Чи замислювалися ви колись, що звичайнісінький осінній день, коли світло вже ледь пробивається крізь важкі хмари, а вечірні сутінки згущуються все раніше, насправді може бути днем великого прозріння, днем, коли завіса між видимим і невидимим стає найтоншою, а наші очі, тілесні та духовні, отримують шанс побачити істину. У повітрі відчувається не просто прохолода, а якась таємниця. Це час, коли наші пращури не просто дивилися, а вчилися бачити. Бачити суть речей, бачити небезпеку, що ховається у темряві, і бачити світло, що обіцяє захист. Вітаю, дорогі мої друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це не просто ще один день у календарі. У народній пам'яті це день Лонгіна Сотника, день зцілення та захисту. День, коли варто загострити свій зір і свою інтуїцію, щоб очистити простір навколо себе і всередині себе. Ми з вами поринемо у дивовижну історію солдата, що став святим. Дізнаємося, чому саме сьогодні потрібно було перевіряти ворота та мити вікна, і як проста вода могла повернути ясність погляду. Ми розберемося в прикметах, заборонах та обрядах цього дня. Ми зазирнемо у місячний календар, дізнаємося, про що попереджають нас сни і яка доля чекає на тих, хто народився у цей містичний день. Вмощуйтеся зручніше. Наша подорож до серця осінньої мудрості, до дня прозріння починається. За новим новоюліанським календарем, якого дотримується Православна Церква України, сьогодні ми вшановуємо пам'ять мученика Лонгіна Сотника, що був при хресті Господньому. Це одна з найбільш драматичних і сильних постатей у Євангелії. Також церква згадує і преподобного Лонгина, воротаря Печерського, що жив значно пізніше, у Києві, але дивовижним чином продовжив тему свого небесного покровителя. Таким чином, двадцять дев'яте жовтня – це подвійне свято, присвячене баченню та охороні воріт. Історія головного святого цього дня, Лонгіна Сотника, вражає до глибини душі. Святий Лонгін, якого за переказами звали Гай Касій Лонгін, був римським центуріоном, що служив у Юдеї під проводом прокуратора Понтія Пілата. Саме його загін охороняв місце розп'яття на Голгофі. І саме він, за однією з версій передання, тримав у руках списа, яким проколов ребра розіп'ятому Спасителю, щоб упевнитися в його смерті. Із рани, як пише Євангеліє, витекла кров і вода. Передання додає одну важливу деталь. Сотник Лонгин страждав на хворобу очей, імовірно, катаракту, і був майже сліпим. Коли кров та вода з ребра Христа бризнули йому на обличчя і потрапили в очі, він миттєво прозрів.
Але це було не лише фізичне прозріння. У ту ж мить, коли сталося затемнення сонця, землетрус і каміння розкололося, його душа побачила істину. І саме Лонгин, вражений і зцілений, вигукнув слова, що увійшли у вічність. Воістину, цей чоловік був Син Божий. Це було перше свідчення язичника про Христа як про Бога. Після цього Лонгин разом з іншими воїнами охороняв гріб Господній і став свідком Воскресіння. Побачивши диво, він остаточно увірував. Коли ж первосвященники підкупили воїнів, щоб ті збрехали, ніби тіло Христа вкрали учні, Лонгин відмовився брати участь у цій брехні. Він покинув військову службу, прийняв хрещення від апостолів і вирушив на свою батьківщину, в Каппадокію, з проповіддю. Його свідчення про Воскресіння було настільки потужним, що навертало тисячі людей. Звісно, це не сподобалося ані юдейським старійшинам, ані Пілату. За ним послали воїнів. Лонгин знав про свій майбутній кінець, але не ховався. Він сам вийшов назустріч катам, привітав їх і дав притулок у своєму домі. А вночі під час трапези розповів їм про Христа і повідомив, що саме він і є той, кого вони шукають. Вражені воїни вагалися, але Лонгин переконав їх виконати наказ. Його стратили, відрубавши голову. Голову святого мученика відправили Пілату в Єрусалим, щоб той переконався у смерті сотника, а потім її кинули на смітник за містом. Через багато років одна сліпа вдова з Каппадокії прибула до Єрусалима з сином, щоб вклонитися святиням. Але її син там раптово захворів і помер. Убита горем жінка плакала і молилася, і уві сні їй явився святий Лонгин. Він утішив її, розповів про свою долю і вказав місце, де на смітнику була похована його голова. Він пообіцяв, що вона не лише знайде святиню, але й побачить свого сина у небесній славі і прозріє тілесно. Жінка знайшла те місце, почала розгрібати сміття і знайшла чесну главу святого. У ту ж мить вона прозріла. А вночі знову побачила у вісні святого Лонгина, який стояв у сяйві разом з її сином. Вони обоє були в раю. Так святий Лонгин став головним покровителем і цілителем для всіх, хто страждає на хвороби очей, а також тим, хто шукає духовного прозріння і хоче побачити правду крізь пелену брехні. Оскільки цей день присвячений прозрінню та захисту, однією з найкращих молитов, з якою можна звернутися до небес, є універсальна молитва до ангела-охоронця. Вона коротка, але дуже сильна, особливо сьогодні.
Ангеле Божий, охоронцю мій святий, ти даний мені з небес від Бога на захист, щиро благаю тебе, просвіти мій розум сьогодні, від усякого зла збережи, до доброго діла настав і на шлях істини направ. Хай очі мої бачать правду, хай серце моє не знає омани, хай воля моя буде міцною. Амінь. Вважається, що для молитви до свого ангела-охоронця є особливий час кожної доби, коли він чує нас найкраще. Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, цей час – вечірні сутінки. Зверніться до свого ангела з проханням про ясність думок та захист від омани у проміжку часу між дев'ятою та десятою вечора, а точніше з двадцять першої п'ятнадцятої до двадцять першої сорок п'ять товудух. Як я вже казав, цей день подвійний. І другий святий, якого ми вшановуємо, преподобний Лонгин Точерський, дивовижно доповнює тему дня. Він був ченцем у Києво-Печерській лаврі у тринадцятого-чотирнадцятого століттях і ніс один з найважливіших послухів у монастирі. Він був вратарем, тобто воротарем. Він стояв біля входу до обителі, пропускаючи паломників і не пускаючи тих, хто йшов зі злими намірами. За свою смиренну службу і молитовний подвиг він отримав від Бога особливий дар – дар прозорливості. Йому не потрібні були слова. Він бачив душі людей, що приходили до монастиря. Він одразу бачив, хто йде з вірою, хто з цікавості, а хто з бажанням нашкодити чи вкрасти. Одних він благословляв, інших лагідно, але твердо зупиняв, змушуючи розкаятися у своїх думках, перш ніж увійти до святого місця. Таким чином, він охороняв не просто фізичні ворота, а духовну чистоту монастиря. Саме тому у народній свідомості два святих Лонгини об'єдналися в один образ – Лонгин-Вратар. Тож головний мотив дня так і звучить – Лонгин-вратар або Лонгин-очний лікар. А професійне свято сьогодні відзначають усі, хто пов'язаний із захистом та баченням. Це, звісно, лікарі-офтальмологи, оптики, усі, хто допомагає людям краще бачити світ. А також це день охоронців, сторожів, вахтерів, усіх, хто стоїть на варті нашого спокою, хто охороняє ворота наших домівок, офісів та нашої країни. Ключова тема дня – це охорона воріт та прозріння. Що це означало для наших предків? Кінець жовтня – це час, коли природа остаточно завмирає. Світловий день стає коротким, ночі довгими і темними. За віруваннями, саме в цей час, напередодні поминальних днів, дідів, межа між світами стоншується. Злі духи, темні сили, нечисть шукають щілину, щоб проникнути в теплий людський дім і залишитися там на зиму. А що є входом у дім?
Звісно, двері та вікна, ворота та очі дому. Тому головним завданням дня було привести ці входи до ладу. Ворота, хвіртки, двері, замки – все мало бути справним, змащеним, не скрипіти. А вікна, очі дому, мали бути чистими, щоб у дім проникало те слабке осіннє сонечко, яке на Лонгина вважалося цілющим. Звідси походять і детальні повір'я та правила. На Лонгіна Сотника обов'язково виносили на вулицю зимовий одяг. Навіть якщо сонця не було, а стояла похмура погода, одяг мав вдихнути повітря цього дня. Вважалося, що світло Лонгіна, навіть невидиме, виганяє з одягу темних духів хвороб і бідності, які могли завестися там за літо. Це була така собі енергетична дезінфекція перед зимою. Казали, на Лонгіна сонце цілюще і для очей, і для кожуха. Існувало повір'я, що саме в цей день сонячне світло набуває особливої сили проти будь-яких проблем із зором. Люди, що мали хворі очі, намагалися вранці встати до світанку і зловити перший промінь. Вони виходили на пагорб і дивилися на схід, навіть якщо небо було затягнуте хмарами, вірячи, що цілюща сила все одно дійде до них. Також збирали ранкову росу, якщо не було морозу, або просто вмивалися криничною водою, промовляючи молитву до святого Лонгіна. А тепер про прикмети. Народ уважно спостерігав за природою, щоб передбачити майбутнє. Наприклад, погодні прикмети. Якщо на Лонгіна сонце яскраве і день погожий, значить зима буде хоч і морозною, але ясною, сонячною. А от якщо небо каламутне, похмуре і мряка, то й зима буде такою ж – сірою, вогкою, з частими відлигами. Сильний вітер двадцять дев'ятого жовтня обіцяв вітряний і сніжний грудень. Якщо місяць на небі вночі блідий і ніби в тумані, чекай на сніг та негоду найближчими днями. А от якщо зірки яскраві і мерехтливі, це на гарну погоду і легкий морозець. Спостерігали й за птахами. Якщо ворони збираються у великі зграї і голосно кричать, кружляючи над селом, це до швидких і сильних морозів. Були й детальні побутові прикмети. Головна з них, звісно, про ворота. Вважалося, що якщо на Лонгіна скриплять ворота чи двері, це нечиста сила їх розхитує, напрошується в гості. Тому господар мав негайно змастити всі завіси. Розлити воду на порозі у цей день вважалося, що ти змиваєш захист з дому, робиш його вразливим.
Крихти зі столу не можна було змітати рукою чи кидати на підлогу. Їх збирали в чисту ганчірку і виносили птахам. Вірили, що птахи, небесні вісники, з'ївши ці крихти, помоляться за ясні очі дому, тобто за чисті вікна, в які безперешкодно буде проникати Боже світло. Звісно, існував і великий список заборон. Що ж категорично не можна було робити двадцять дев'ятого жовтня? По-перше, не можна було займатися дрібною роботою, що напружує зір. Жінки відкладали шиття, вишивання, прядіння. Чоловіки – плетіння кошиків чи лагодження дрібних інструментів. Існувало пряме повір'я. Хто на Лонгіна голку в руки візьме, той собі очі заколе. Тобто накличе на себе хвороби зору або духовну сліпоту, нездатність бачити правду. По-друге, не можна було сваритися, лаятися і пліткувати, особливо стоячи на порозі, біля дверей чи воріт. Вважалося, що кожне погане слово, сказане біля входу в дім, пробиває в його захисті діру, куди одразу ж рине негатив. По-третє, не можна було приймати поспішних рішень, особливо фінансових, чи вірити комусь на слово. День Лонгіна – це день прозріння, але воно не дається просто так. Злі сили, знаючи про силу дня, намагаються напустити туману, обдурити, видати чорне за біле. Тому пращури казали: сьогодні все не те, чим здається. Поспи, а завтра вирішиш. Категорично заборонялося залишати двері чи ворота відчиненими без нагляду. Навіть на хвилинку. Це вважалося прямим запрошенням для бід та хвороб увійти в дім. Також не можна було нічого давати з дому після заходу сонця, особливо вогонь, сіль чи гроші. Вірили, що так можна віддати ясність свого дому, своє прозріння і фінансове благополуччя. І ще одна цікава заборона. Не можна було сидіти вдома цілий день у темряві. Навіть якщо погода була поганою, треба було хоча б на деякий час вийти на вулицю, вдихнути світло дня. Або ж, у крайньому разі, відчинити штори і запалити всі вогні в хаті, не економлячи. Темрява в цей день вважалася особливо небезпечною. Але що ж тоді потрібно і можна було робити? Список корисних справ був не менш важливим. Найголовніше – це звернутися з молитвою до святого Лонгіна Сотника, просити у нього зцілення від хвороб очей, просити ясного погляду на життєві обставини, просити захисту для своїх дітей від лихого ока та поганого впливу. Обов'язково потрібно було провести ритуальне прибирання входів, Це не просто миття, це був обряд. Господиня мала вимити вхідні двері, дверну ручку, поріг та всі вікна в домі. Робили це чистою водою, в яку іноді додавали дрібку солі або кілька крапель свяченої води. Під час миття промовляли: «Очі дому промиваю, світло Боже закликаю, темрява геть, нечисть геть. Як скло чисте, так і дім мій ясний». Господар у цей час перевіряв усі замки, завіси, ворота, паркан. Все, що скрипіло, змащував, що хиталося, лагодив. Це символізувало закриття дому на зиму, встановлення надійного фізичного та енергетичного захисту. Як вже згадувалося, треба було винести на повітря, бажано під сонце, зимовий одяг, кожухи, шапки, ковдри. Це був обряд сонячного зцілення речей. Дуже доброю справою вважалося вмитися зранку чистою, холодною, криничною чи джерельною водою. Це символізувало не лише фізичне пробудження, але й духовне прозріння, змивання пелени сну та ілюзій. Також цього дня радили зробити добру справу, пов'язану зі світлом. Наприклад, подарувати комусь свічки, лампочку або допомогти з оплатою електрики бідній людині. Існували й особливі обряди та ритуали. Для здоров'я очей проводили такий ритуал. Треба було взяти чисту джерельну або талу воду, сучасний аналог – чиста, некип'ячена, відфільтрована вода. На світанку двадцять дев'ятого жовтня налити її у прозору склянку, поставити на підвіконня, що виходить на схід. Навіть якщо сонця не видно, вода зарядиться енергією світанку. Потім цією водою треба було обережно промити очі, промовляючи: «Святий Лонгіне, ти прозрів тілесно і духовно, допоможи й мені, ім'я, бачити світ ясно, бачити правду чисто, бачити зло далеко. Змий хворобу, змий сліпоту, змий полуду. Хай буде так. Амінь». Цією ж водою можна було окропити кути в домі, особливо біля вікон та дверей. Для захисту дому існував обряд запечатування воріт. Господар після заходу сонця брав свічку, в ідеалі церковну, обходив дім по периметру, а потім біля вхідних дверей тричі осіняв двері хресним знаменням, ніби запечатуючи вхід від зла, і казав: «Ворота зачиняю, нечисть не пускаю. Святий Лонгин-вратар на варті стоїть, мій дім від лиха захистить. Амінь». Щоб налаштувати себе на енергії цього дня, на прозріння та захист, можна використати спеціальні слова сили. Це свого роду афірмація або коротке замовляння, яке можна повторювати протягом дня.
Я бачу істину, мої очі тілесні ясні, мої очі духовні відкриті, мій дім – моя фортеця. Світло наповнює мене, світло захищає мій дім. Темрява відступає. А тепер давайте відповімо на найпоширеніші побутові питання, які виникають у зв'язку з цим днем. Чи можна ходити в лазню, сауну, приймати ванну? Так, і навіть дуже потрібно. Вода в цей день має очищувальну силу. Вважалося, що лазня на Лонгина змиває пелену з очей і очищає тіло від накопичених хвороб. А що зі стрижкою? Ось тут обережно. Народні прикмети не радять стригти волосся двадцять дев'ятого жовтня. Вважалося, що разом з волоссям можна вкоротити свій зір або відрізати удачу. Краще перенести візит до перукаря на інший день. Чи можна грати весілля? Вкрай небажано. По-перше, День пам'яті мученика – не час для гучних веселощів. По-друге, через ризик обману та ілюзій. Пам'ятаємо про тему дня. Шлюб, укладений сьогодні, може виявитися не таким, яким здавався спочатку. Високий ризик сліпого вибору. Чи можна прибирати? Так, але, як ми вже казали, це має бути ритуальне прибирання. Миття вікон, дверей, порогів в пріоритеті. А от звичайне прибирання, особливо вимітання сміття з хати через поріг, краще відкласти. Сміття можна зібрати, але винести з дому наступного дня. Чи можна працювати на городі чи в саду? Так, це останній час, щоб закрити ворота саду на зиму. Можна вкривати троянди, обв'язувати молоді дерева, прибирати останнє листя. Це вважається продовженням ритуалу захисту свого господарства. А ворожити? Категорично ні. Не плутайте духовне прозріння, дар святого Лонгина, із примусовим ворожінням. У такий день, коли межа світів тонка, а ілюзії сильні, ворожіння може не просто дати неправдиву відповідь, а й відкрити ворота для дуже небезпечних сутностей, яких ви точно не хочете бачити у своєму житті. Давайте подивимося на цей день, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, з точки зору різних календарів. День тижня – середа. Середою керує Меркурій, планета інформації, комунікацій, але також і обману, хитрощів. Це ідеально накладається на тему дня. Меркурій підсилює ризик бути обдуреним, почути плітки, неправильно зрозуміти інформацію. Але святий Лонгин дає нам фільтр. Шукайте не просто інформацію, а істину. Перевіряйте все тричі. Не вірте гарним словам, дивіться на справи. Небесний покровитель середи – Архангел Рафаїл. Це головний архангел-цілитель. І це просто дивовижний збіг.
У нас є святий цілитель очей Лонгин і архангел-цілитель всього тіла Рафаїл. Це подвоює зцілювальну енергію дня. Якщо ви чи ваші близькі хворієте, сьогоднішній день один з найкращих для щирої молитви про одужання. Місячний календар. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дев'ятий місячний день. Це один з так званих сатанинських днів, днів ілюзій та обману. Його символи – кажан, летюча миша. Це день, коли ми легко піддаємося спокусам, страхам, бачимо світ у викривленому дзеркалі. Як це знову перегукується з темою дня. Місяць каже: сьогодні день обману. А святий Лонгин каже: я даю тобі прозріння, щоб побачити цей обман. Тому сьогодні наша інтуїція може нас підводити. Спиратися треба не на здалося, а на факти, логіку і, головне, на щиру молитву. Це день, коли потрібно очищати свої думки і не піддаватися на провокації. Сонячний календар. Сонце перебуває у знаку Скорпіона. Скорпіон – це знак глибокої трансформації, знак, що бачить приховане, рентген зодіаку. Він ненавидить брехню і завжди докопується до суті. Знову ідеальне поєднання. Енергія Скорпіона допомагає нам у прагненні до прозріння, у бажанні побачити те, що приховано за гарним фасадом. Оскільки середа – день Архангела Рафаїла, а тема дня – зцілення, варто прочитати молитву до цього могутнього покровителя. О святий Архангеле Рафаїле, ти лікар Божий, цілитель недуг душевних і тілесних. Молю тебе, будь моїм провідником і помічником, зціли хвороби мої, про які я знаю і про які не здогадуюся. Просвіти мої очі духовні, щоб я бачив волю Божу, і очі тілесні, щоб я бачив красу світу цього. Захисти мене від усякого обману і проведи мене шляхом спасіння. Як ти колись супроводжував Товію, так супроводжуй і мене у всіх шляхах мого життя. Амінь. Про що ж можуть говорити сни у таку ніч? І сни з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня, особливо на дев'ятий місячний день, часто бувають важкими, тривожними або плутаними. Це наші приховані страхи і комплекси виходять на поверхню. Не сприймайте їх буквально, це не пророцтво, а діагностика. Якщо вам сниться, що ви сліпий, блукаєте в тумані, втратили дорогу або не можете відкрити замок чи двері, це пряма вказівка від вашої підсвідомості. Ви в чомусь обманюєте себе. Ви не бачите реальної ситуації. Це знак, що вам потрібна допомога святого Лонгіна, щоб прозріти. Гарний сон – це побачити чисту воду, яскраве сонце або ключ.
Це означає, що ви на правильному шляху до вирішення проблеми. А якими ж є люди, що народилися двадцять дев'ятого жовтня? Їхній знак зодіаку – Скорпіон. Це не просто скорпіон, це скорпіон, народжений у день прозріння. Такі люди від природи мають неймовірно потужну інтуїцію. Вони – живі детектори брехні, обдурити їх майже неможливо. Вони бачать людей наскрізь, відчувають фальш за кілометр. Вони дуже витривалі, вольові, магнетичні і часто обирають професії, пов'язані з розслідуваннями, медициною, хірурги, психологи, фінансами або езотерикою. Їхнє життя часто складається з криз і трансформацій, але вони завжди виходять з них сильнішими. Важливі поворотні роки їхнього життя – п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять та шістдесят. Ікони-покровителі для них, звісно, ікона святого Лонгіна Сотника, допомагає розвивати дар прозорливості і дає мужність. Також ікони Києво-Печерських святих, а з ікон Богородиці – радість всіх скорботних, святкування якої вже незабаром, шостого листопада. Камінь-талісман для них – це топаз, камінь внутрішнього прозріння, або димчастий кварц, раухтопаз, який захищає від негативу і допомагає бачити приховане. Дерево-талісман – сосна. Вона символізує стійкість, ясність розуму і довголіття. Клітка-талісман – хризантема. Квітка, що цвіте до глибокої осені, символізуючи перемогу краси і правди над темрявою. Свої іменини День Ангела двадцять дев'ятого жовтня святкують Лонгин, а також Олексій, Євген, Іван та Георгій. Від щирого серця вітаємо іменинників! Ваш талісман цього дня – це маленький шматочок гірського кришталю. Цей камінь символізує чистоту помислів і ясність бачення. Носіть його з собою, і він допоможе вам завжди приймати правильні рішення. Ось таким насиченим, глибоким і багатошаровим є цей день, двадцять дев'яте жовтня. День, коли завіса туману розсіюється, і ми можемо побачити істину. День, коли ми маємо подбати про очі нашої душі і ворота нашого дому. Головна порада і головний ритуал цього дня – це ритуал омивання воріт. Візьміть сьогодні ввечері, перед заходом сонця або вже в сутінках, чисту воду. Додайте туди дрібку солі. Вона очищає від негативу. Візьміть чисту ганчірку і протріть нею ручку ваших вхідних дверей іззовні, і зсередини, та ваш поріг. Поки робите це, промовте слова сили, про які ми сьогодні говорили.
Я бачу істину. Мої очі тілесні ясні, мої очі духовні відкриті. Мій дім – моя фортеця. Світло наповнює мене, світло захищає мій дім. Темрява відступає. Цей простий ритуал символічно очистить вхід у ваш дім і поставить захист на всю майбутню зиму. Не просто дивіться, а бачте. Якщо ця подорож у світ народних традицій була для вас корисною та цікавою, будь ласка, підтримайте наш канал. Поставте свій вподобайку цьому відео, підпишіться, якщо ви ще не з нами, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові зустрічі. І, будь ласка, напишіть у коментарях нашу сьогоднішню афірмацію. Наше слово сили. Напишіть: «Я бачу істину, і мій дім захищений». Нехай ці слова стануть вашим оберегом. Бережіть себе, бережіть світло у своїй душі, і нехай ваш погляд завжди буде ясним. Почуємось!